Представники Полтавської мусульманської релігійної громади провели прес-конференцію у рамках проєкту «Єдина країна». Вони підтримали територіальну цілісність України та засудили агресивні дії з боку Російської Федерації. Окрім цього, вони поділилися своїм баченням ситуації на окупованому Кримському півострові.
Мы хотим видеть нашу страну процветающей, сильной, крепкой, и мы убеждены, и мы э, до сих пор не можем смириться с мыслью, что Крым уже якобы не относится к территории Украины. Для нас, для мусульман, Крым есть и остается территорией Украины.
Шейх Умар також повідомив, що за необхідності представники полтавських мусульман встануть на захист своєї вітчизни, тому що багато хто живе тут тривалий час або народився в Україні.
Если они выросли на территории Украины, их дети родились здесь, то Украина для них это и есть их родина, независимо от того, какой национальной принадлежности они являются. То Украина и есть для них их родина.
У зв'язку з агресією Росії мусульмани області активно долучаються до надання допомоги українським військовим. Прибічники ісламської віри підтримали ініціативу вірменської громадської організації «Урарту» та передали на схід продукти харчування, питну воду, засоби гігієни та інші необхідні речі.
Она очень настораживает.